У Житомирі перейменували шість вулиць. Нові назви мають Пушкінська, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовська, Чехова та Білоруська. Відповідне рішення прийняли двадцять дев'ятого червня на сесії Житомирської міської ради. Для перейменування переважно обрали вулиці у центральній частині міста. Таблички з новими назвами планують розмістити вже восени.
Даним рішенням було передбачено перейменування саме російських маркерів для того, щоб вони зникли з топонімічних об'єктів назв нашого міста. Управління житлового господарства, у них передбачені кошти по програмі, передбачені кошти в місцевому бюджеті для того, щоб виготовити таблички, показчики на перейменовані вулиці.
У профільному управлінні пояснюють, що зараз на виготовлення табличок передбачено сто тисяч гривень. Заміна буде відбуватися поступово.
Передбачено на цей рік на виготовлення табличок сто тисяч гривень. Дійсно буде після того, як ми визначимо ті пріоритетні вулиці, які були в тому числі і в цьому році по комісії з топоніміки перейменовані, да, ми об'явимо тендер. А табличка щось в середньому, ну, я можу помилитися, просто від двохсот п'ятдесяти там, до трьохсот п'ятдесяти гривень коштує. Вересень, напевно, жовтень вже все буде розвішано.
Пушкінська отримала дві назви. Тепер частина вулиці – це Віктора Косенка, а починаючи від будинку номер тридцять чотири – Університетська. Також з'явилися такі вулиці, як Гнатюка, Вороного, Шляхетна, Сковороди та полку імені Кастуся Калиновського. Аби житомиряни знали, на честь кого дали таку назву, будуть проводити інформаційну роботу.
Постаті, які обрались, вони в більшій своїй частині пов'язані саме з містом Житомиром, але не завжди ми знаємо, що ці люди внесли в науку, взагалі в життя людей. Тому тут головне зараз провести таку роботу і нашим школам, університетам, і також міській раді для того, щоб дати більше інформації про цих людей.
Комісія з топоніміки продовжує працювати. Незабаром на обговорення винесуть чергові пропозиції щодо перейменування.
п'ятого липня завершилось обговорення ще по п'яти вулицям і десь більше десяти провулків. І ще буде одне обговорення, яке комісія зараз опрацьовує, теж назви повністю все для того, щоб винести на обговорення. Ми зараз внесли в положення зміни для того, щоб у мешканців був вибір, тобто одна назва буде персоніфікована, тому що ми бачимо, що в принципі члени комісії вносять більше назви, да, персоніфіковані. Але ми бачимо, так само читаємо коментарі, відпрацьовуємо, бачимо, що люди так само просять без персоніфікації, щоб це було більш узагальнені назви. Тому ми зараз внесли зміни в положення, що буде дві назви. Одна буде, якби, да, персоніфікована, одна буде більш узагальнена, і тоді вже мешканці оберуть, яка найбільш прийнятна для них.
У міській раді вкотре нагадали, що жителям перейменованих вулиць не потрібно переоформлювати документи.
Наразі, якщо ти проживаєш, не відчужуєш майно нічого, тобі не потрібно нічого робити, окрім того, що ти будеш в документах вказувати іншу назву вулиці. У разі, якщо буде відбуватись процес відчуження або переформлення права власності, тоді, відповідно, буде братись просто довідка про зміну вулиці або Рішення сесії завірене і все.